Вправа тисяча п'ятдесят вісім. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, давайте будемо знаходити значення виразу. Записуємо перша дія. Тобто, якщо х дорівнює нуль цілих вісімдесят дві сотих, то наш вираз х додати мінус три цілих п'ять десятих буде дорівнювати, замість х пишемо нуль цілих вісімдесят дві сотих, додати мінус три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде мати знак мінус. Ну а тоді записуємо, що це дорівнює мінус модуль від три цілих, зараз записуємо різницю модулів, це буде три цілих п'ять десятих відняти, переносимо, відняти нуль цілих вісімдесят дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сума у нас тоді буде дорівнювати мінус три цілих п'ять десятих мінус нуль цілих вісімдесят дві сотих. Давайте стовпчик віднімемо, записуємо три цілих п'ять десятих відняти нуль цілих вісімдесят дві соті. Дописуємо нуль, віднімаємо. десять мінус нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це буде вісім. п'ять мінус один це чотири, мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. три мінус один це буде два. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця тоді у нас буде дорівнювати мінус дві цілих шістдесят вісім сотих. Є. Ну що ж, знаходимо значення виразу, якщо х дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо друга дія. І якщо х дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих, то наш вираз х додати мінус три цілих п'ять десятих буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус нуль цілих дев'ять десятих, додати мінус три цілих п'ять десятих. І це дорівнює.
Ну що ж, обидва доданки у нас менші за нуль, то тоді сума у нас буде дорівнювати мінус. А в дужках записуємо суму тоді модулів, отже, нуль цілих дев'ять десятих додати три цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Тобто це буде мінус нуль цілих дев'ять десятих і три цілих п'ять десятих, це буде чотири цілих чотири десятих. То сума у нас дорівнює мінус чотири цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, зараз давайте дізнаватися значення виразу, якщо х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Записуємо третя дія. Отже, якщо х дорівнює чотири цілих п'ять десятих, то значення нашого виразу х додати мінус три цілих п'ять десятих буде дорівнювати. Отже, замість х пишемо чотири цілих п'ять десятих додати мінус три цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що модуль додатнього числа більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс, тоді записуємо просто як різницю модулів, що це дорівнює чотири цілих п'ять десятих відняти три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну, різниця у нас дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, отже, значення нашого виразу буде дорівнювати один. Ну і останнє, якщо х дорівнює сім цілих дві десятих. Записуємо четверта дія. Якщо х дорівнює сім цілих дві десятих, то значення нашого виразу х додати мінус три цілих п'ять десятих буде дорівнювати. Отже, замість х пишемо сім цілих дві десятих додати мінус три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа більше, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Ну і записуємо зараз плюс, я не буду його записувати, я просто запишемо як різницю модулів. Отже, це буде сім цілих дві десятих відняти різниць, модуль мінус три цілих п'ять десятих, це буде три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят два мінус тридцять п'ять, це буде тридцять сім, то записуємо, тут у нас є один знак після коми, що це три цілих сім десятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, знайди значення виразу. Ну що ж, ми знайшли. Записуємо перше значення виразу мінус дві цілих шістдесят вісім сотих. Друге значення виразу мінус чотири цілих чотири десятих. Третє значення виразу один. Ну і четверте значення виразу три цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.